Я не завжди була слухняною, матусю. Та каюся, сварити вже не смій. Мале теля пасла тоді бабусі, воно ту хустку з'їло, а не міль. Ти завжди в будні була на роботі, а я примітила від шафи, де ключі. Американська хустка була, годі. Жаль, досі того клаптика парчі. Блискуча, гарна, мабуть, чверть зарплати. Яскрава, до лиця й до вподоби. Ой, каюсь, мамцю, знаю, винувата. Хто в чому, а я в ній пасла худобу. Я зачиталася казками братів Грім, бичок той біля мене ремигав. Коли побачила я що, мов вдарив грім, і світ навколо наче чорним став. Нову хустину, що купила вчора мама. О, боженьку, він справді її з'їв. Чи в полі не знайшлося більше краму? Шнурки з парчі звисали між зубів. А через тиждень йшли ми на весілля. В костюмі мама новім, модний крій. Та от конфуз, де хустка на застілля? Я відповіла, з'їла її міль. Коли до шафи речі я пакую, зринає день той і пожований пучок. Пробач, матусю, каюсь і жалкую, і вдячна Богу, що не здох тоді бичок.